А ви знали, що Міжнародний день відмови від паління відзначається щорічно у третій четвер листопада? Ви, мабуть, 100 разів чули, що паління – негативна звичка, і воно дуже впливає на здоров'я як курця, так і його оточення. Відзначимо, що незважаючи на те, що в нашій країні з 2005 року діє закон про заборону тютюнопаління у громадських місцях, ми постійно стикаємося з його порушеннями. Деякі люди просто не усвідомлюють всієї тяжкості наслідків вдихання диму від цигарок для свого здоров'я і здоров'я дітей. На жаль, чимало матусь і татусів безпечно курять поруч зі своїми дітьми. До чого це призводить? Дізнаємося у цьому відео. Ми розглянемо усі види паління. Це як звичайні цигарки, так і кальяни з айкосами. Що таке пасивне паління? Поставте на паузу та напишіть в коментарі. Пасивне паління – це вдихання диму, який виділяється при згорянні сигарети і який видихає курець. Він містить понад 7 тисяч шкідливих хімічних речовин, зокрема чадний газ, нікотин та його похідні, смолу, полоній, кадмій, поліциклічні ароматичні вуглеводи. Всі ці речовини поглинаються шкірою. Щонайменше 70 із них є канцерогенними, тобто вони можуть викликати або прискорювати розвиток злоякісних новоутворень. Зазначимо, що 80% у цьому диму невидимі. Частки токсичних речовин залишаються на меблях та одязі курця протягом декількох місяців і поширюються через повітря. Варто пам'ятати, що небезпечні сполуки містяться також у вторинному димі кальяну і електронних цигарок або вейпів. Легені людини дуже чутливі до тютюнового диму, тому в групі ризику перебуває кожен, хто знаходиться поруч з курцем. Пасивне паління впливає на серце та судини. Вдихання тютюнового диму заважає нормальній роботі серцево-судинної системи, збільшуючи ризик серцевого нападу.
У некурців, які піддаються пасивному курінню, збільшується ризик розвитку раку легенів на 20-30%. Адже коли дим видихають, він не одразу розчиняється в повітрі, тож більшість токсичних та канцерогенних сполук безперешкодно потрапляють в легені некурців з повітрям. З'являється все більше доказів того, що пасивне куріння може збільшити ризик раку горла, гортані, щитовидної залози, появи респіраторних симптомів та хронічної обструктивної хвороби легенів серед людей, які не курять. Навіть нетривалий вплив диму може спровокувати незворотні зміни, які сприятимуть раку. Небезпека є й для вагітних жінок. Якщо чоловік чи партнер вагітної жінки палить, а вона регулярно піддається впливу пасивного куріння, то зростають ризики народити дитину передчасно чи з недостатньою вагою. За підрахунками, діти, батьки яких курять, отримають таку дозу нікотину, ніби вони самі викурювали від 60 до 150 цигарок на рік. Розглянемо, які проблеми зі здоров'ям може спричинити пасивне паління у дітей. Так, діти батьків курців, які змушені вдихати сигаретний дим, значно частіше хворіють бронхітами і пневмоніями. І зазвичай вони довше відновлюються після перенесених бронхолегеневих інфекцій. Пасивне куріння може викликати в дітей інфекції верхніх дихальних шляхів, гайморити, риніти. Крім того, діти мають більше шансів захворіти на астму під впливом пасивного паління. Пасивне паління може ставати причиною або суттєво підвищувати ризик інфекції середнього вуха, гострого отиту. Серед інших ризиків вдихання дітьми тютюнового диму лікарі називають розвиток алергічних реакцій, серцево-судинних хвороб, неврологічних ускладнень, деяких видів раку, рак мозку, лімфома, лейкемія, рак легенів. Тютюновий дим може також викликати раптову смерть малюка, синдром раптової дитячої смерті в перший рік життя, найчастіше у здорової дитини. А зараз поговоримо про кальяни. Досі доволі поширений міф про те, що тютюновий дим проходить через воду і тому стає безпечнішим.
Тож кальян часто пропонують як менш шкідливу альтернативу цигаркам. Однак це не так. І розповідаємо чому. Година паління кальяну завдає шкоди організму, як 100 викурених цигарок. Адже під час куріння однієї цигарки курець вдихає 0,6 літру диму, в той час як курець кальяну за один сеанс куріння кальяну вдихає 74 літри диму. Люди, які вживають кальян протягом півгодини, отримають велику дозу чадного газу, який спричиняє нестачу кисню в організмі, гіпоксію. Дим кальянів містить токсичні речовини, які також можуть спричиняти рак легенів та інші види раку, серцево-судинні та респіраторні захворювання. Куріння кальяну також викликає залежність, адже в кальянній суміші присутній той же нікотин, що й в цигарках. Навіть якщо курити безтютюновий кальян, уникнути шкоди для здоров'я не вийде. Людині небезпечно вдихати будь-які продукти згоряння, навіть ароматизовані. Курці кальяну зазвичай затягуються глибше, ніж курці цигарок. Токсичні речовини потрапляють у нижні частки легень, що підвищує розвитку важких респіраторних захворювань. Куріння кальянів становить також іншу небезпеку. Передаючи трубку між різними людьми, можна підчепити туберкульоз, гепатит А, грип, герпес та інші інфекції. Особливо це небезпечно, зважаючи на епідемічну ситуацію по захворюваності на ковід. Адже мундштук кальяну переважно не проходить дезінфекції, і там можуть знаходитися хвороботворні мікроорганізми та віруси. Насвай. Насвай – один з видів легких наркотиків, основу якого складає табак, тютюн, махорка і гашене вапно, рослинна зола, курячий або голуб'ячий послід. Нерідко в склад насвая входять інші компоненти – приправи, суміші, що неможливо до кінця визначити, адже даний вид наркотику виготовляється в кустарних умовах. Тобто не можна бути впевненим, що насвай не містить сильнішого наркотику, який швидше викличе залежність до його вживання. Спосіб вживання теж не відзначається особливо приємним процесом, адже його потрібно засипати за верхню або нижню губу. При цьому не варто допускати ковтання слини, виділення якої значно збільшується, адже першим сигналом вашої травної системи Буде блювання. Через деякий час залишиться нудота. Тепер можна обговорити, які відчуття будуть вам притаманні після прийняття чергової дози. Це затерпання ділянки ротової порожнини, куди ви заклали наркотик, важкість в голові, сильне слиновиділення, головокружіння, розслаблення м'язів тіла. Мабуть, останнє найбільш манить до вживання насвая, адже дехто отримує від цього задоволення, яке абсолютно не виправдане. А виправданими в нашому випадку будуть наступні факти, які допоможуть задуматися над подальшим вживанням насвай залежних або тих, хто вагався спробувати чи стриматися. Згідно статистики онкологів багатьох країн світу, 80% раку губи, язика та інших органів ротової порожнини були спричинені вживанням насваю. Неминучим буде і розвиток виразки і раку шлунку. Курячий, голуб'ячий, козячий послід може містити безліч інфекцій, які в свою чергу потрапляють в організм людини і можуть спричинити розвиток вірусного гепатиту та паразитів. Снус. Зустрічається ще назва снюс або снаф. Це один із видів жувального тютюну, виготовлений із зволоженого або висушеного у спеціальних умовах тонко подрібненого тютюну, обробленого розчином солі, а потім ферментованого або пастеризованого у теплових процесах, іноді з додаванням ароматичних і смакових домішок. Споживачі жувального тютюну отримують набагато більше нікотину порівняно із курцями. Вживання снусу передбачає, що тютюн лишається в роті не менше 30 хвилин. І за цей час в організм потрапляє в десятеро разів більше нікотину, ніж під час викурювання однієї цигарки, навіть міцної. Починається печіння в слизовій оболонці носа. При передозуванні можливі блювотні реакції, трясучка нижніх і верхніх кінцівок. Регулярне вживання жувального тютюну спричиняє рак ротової порожнини, рак підшлункової залози, рак стравоходу, рак легенів. Електронні сигарети та вейпи. Виробники цих пристроїв запевняють, що вони є цілком безпечною альтернативою звичайному тютюнопалінню. Ніби оскільки вони не утворюють продуктів горіння та не містять шкідливих смол, вони не шкодять здоров'ю.
При цьому виробники свідомо не договорюють про решту негативних факторів від такого паління чи паріння. Часто можна подумати, що пара, яка утворюється під час паління електронних пристроїв, є безпечною, бо що може бути шкідливого у воді? Однак ця пара не є суто водяною. Це аерозоль із домішками ароматизаторів і токсичних речовин. Серед них, наприклад, є метали нікелю та свинцю, вплив яких здатний призвести до захворювань нервової, серцево-судинної та дихальної систем. Формальдегіди у складі сумішей впливають на центральну нервову систему, сприяють зміні функцій мозку, що може призводити до погіршення пам'яті, здатності до навчання, різких змін настрою. Пара від вейпу чи електронних сигарет призводить до подразнення слизових оболонок горла, а також слизових ротової порожнини. Особливо страждають ясна та зуби. Через велику кількість солодких ароматизаторів може розвинутися карієс, а вплив гарячих парів аерозолю веде до запалення ясен. Потрапляючи до легенів, мікрочастинки аерозолю подразнюють тканини та порушують роботу клітин, що надалі може призвести до виникнення астми, запалень у легенях, обструктивного бронхіту. Від куріння електронних сигарет чи паріння вейпу у людини можуть спостерігатися порушення у роботі серцево-судинної системи, збільшення частоти серцевих скорочень, підвищення артеріального тиску і в цілому виникнення серцево-судинних змін. Як і звичайні сигарети, електронні також провокують залежність. Нікотин у сумішах представлений у вигляді солі бензойної кислоти, яка пришвидшує всмоктування нікотину. Під час куріння людина може отримувати певне задоволення від процесу, бо відбувається викид дофаміну, гормону щастя. Вважаючи, що електронні сигарети чи вейпи є нешкідливими, людина починає частіше їх використовувати, що веде до психологічної залежності та збільшення споживання. Чим більше ви парите, тим більше ви шкодите своєму організму. Електронні сигарети та вейпи можуть бути небезпечними і через високі температури. Наприклад, можуть виникнути опіки дихальних шляхів. Також не варто забувати, що батареї електронних сигарет можуть перегрітися і вибухнути, що спричиняє ризик нещасного випадку. Електронні пристрої для куріння, усілякі гло, вейпи та айкоси з'явилися відносно нещодавно, і науковці тільки починають ґрунтовно досліджувати вплив електронних сигарет та вейпу на організм людини. Уже зараз ми спостерігаємо збільшення кількості респіраторних захворювань через паління. Втім, ми поки що не знаємо довгострокового впливу такого виду куріння на здоров'я людини. І ще невідомо, які шокові результати ми отримаємо. Поговоримо про штрафи. З 11 липня 2022 року законом України було запроваджено додаткові правила щодо захисту бездимного середовища. Зокрема, заборонено куріння, вживання та використання пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, трав'яних виробів для куріння, предметів, пов'язаних із їх вживанням, тютюнових виробів, кальянів, електронних сигарет. Електронні пристрої для куріння заборонено використовувати у громадських місцях, зокрема кафе, барах, ресторанах, літніх майданчиках, таксі, вокзалах, аеропортах, зупинках громадського транспорту, ліфтах, підземних переходах, місцях загального користування житлових будинків, дитячих майданчиках. За порушення правил продажу та місць для куріння штрафуватимуть. За продаж айкос, гло та електронних сигарет неповнолітнім загрожує 1020 гривень. За повторне порушення – 10 тисяч гривень. За куріння електронних сигарет, айкос, гло, кальянів у громадських місцях, крім кафе, барів, ресторанів – 1000 гривень. За повторне порушення – 10 тисяч гривень. За куріння у кафе, барах, ресторанах для власників закладів – 3 тисячі гривень. За повторне порушення – 15 тисяч гривень. Зробимо висновки. Запам'ятайте раз і назавжди. Нікотин міститься у будь-яких товарах для курців – сигаретах, сигарах, стіках для систем нагрівання тютюну, у рідинах для вейпів та електронних сигарет, у тютюні для кальянів, жувальному та снусі. Нікотин у будь-яких кількостях викликає звикання і залежність. І хоча нікотин не найнебезпечніша речовина при палінні, канцерогенні смоли набагато шкідливіші, саме вони викликають рак і численні захворювання дихальних шляхів, проте й користі здоров'ю не приносить. Слід уникати зловживання нікотиномісткими продуктами. Особливо обережними треба бути людям з індивідуальною підвищеною чутливістю до нікотину.
серцево-судинними захворюваннями, гастритом і виразкою. Кинути палити за допомогою електронних сигарет або айкоса не вийде, тому що шкідливих смол там хоч і немає, але кількість нікотину така, як у звичайних сигаретах. І хоча колишні курці часто стверджують, що кинути їм допомогли саме електронні сигарети або айкос, це скоріш психологічний, аніж фізіологічний ефект, і наукових підтверджень йому немає. Тому висновок такий: не бажаєш віддавати дуже багато коштів на лікування та саму отруту – не пали. Ось сервіс, який дозволяє дізнатись, скільки коштів ви будете витрачати, якщо будете палити. Ваше здоров'я та кошти у ваших руках. З вами була Ліна з України. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк та поширюйте відео серед друзів та знайомих.